Доброго дня, друзі мого каналу! Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні чергове знайомство з Київським океанаріумом, зокрема з його мешканцями. Я сподіваюся, що воно вам сподобається, і тому пропоную нову презентацію цього прекрасного світу живої природи. Якщо подобається моя праця, прошу вас не забувати про лайки і коментарі. І так, як живуть мешканці океанаріуму в Києві? Мета заняття така ж сама: здійснення естетичного виховання засобами дивовижного водного світу, але це будуть робити мешканці зблизька. Давайте подивимося і поринемо знов у цей дивовижний водний світ. Починаємо знайомство з найдрібніших мешканців океанаріуму. Це рибки-клоуни. Невеличкі істоти з смугами, голубими смугами. А це мармуровий імперський янгол. А поряд з ними рибка-лисиця з жовтим хвостиком або по-іншому розмальована. Ось така жовтенька. Її багато в акваріумі. А це вишуканий кам'яний окунь зі смужками, з крапочками.
Надзвичайно вишукана риба-крилатка, ізящна, повільно пересувається акваріумом. А це бломбер, не такий вишуканий, але також дуже красивий, з великою бульбою на голові. Луциан-вітрильник з жовто-оранжевими смугами. А поряд мурена снігова. Страшна мурена, хижак. Ще одна мурена і групер з невеселою посмішкою. А це мурена леопардова, велика, яка існує одна у акваріумі.
Ще один хижак – рифова акула. Вона також в акваріумі одна. Має дуже грозний вигляд. Поряд з рибами мешкають найпростіші хребетні – аксолотлі. Вони, як і рослини, не тихо мешкають у акваріумі. Рухи помітні тільки на голові. А це витончені вироби хатинки молюсків. Надзвичайно красиві утворення живої природи. Здається, що вони штучні, але це не так. Їх утворила водна стихія і самі тварини, молюски. Подивіться, які вони різноманітні. Ось грібенець, грібінь Венери який витончений. Які вони красиві. Від них не можна відірвати зір. Але не всі молюски мають домівки. Червона флабеліна такої хатинки немає.
Я сподіваюсь, що хтось з мешканців обов'язково вам сподобався. Тому я пропоную ще раз їх пригадати і вибрати, хто ж був вам найближче, хто вам сподобався. Таким чином можна і пограти з своїми вихованцями. Я думаю, що вам сподобалась така взаємодія з підводними царинами. Вони прощаються з вами. І сподіваємось, що наступні зустрічі з вами, любі друзі, також будуть. Щиро дякую вам за увагу. Бажаю всього самого кращого, мира, спокою і здоров'я. До побачення!